Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль. Сьогодні ми говоримо про новий проект Hive Bits. Це чергова тапалка в Телеграмові, але трішки складніша, ніж зазвичай, тому погнали, розберемо її.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Як тільки ви заходите в гру, у вас починається вибір бджілки, вибір локації. За рефералку вам нараховують плюс двадцять п'ять тисяч. І далі поїхали. У вас є а, видобуток в час, у вас є фарм монет, у вас є тапи. Окрім цього, у вас є е, купа карток, які потрібно е, покращувати. Окрім цього, у вас є ачівки, які потрібно покращувати для того, щоб видобуток ріс. Ну і звісно, що у нас, як завжди, це базова вкладка Earn з всіми квестами. А, є можливість купити Огпас. Тобто гра налаштована серйозно, гра вже збирає кошти. Що з нею буде глобально, поки що не зрозуміло. Як на мене, достатньо простий інтерфейс, слаба графіка. Це те, що кидається в очі на фоні інших конкурентних проєктів. Проте це не означає, що саме Hive Bits буде через ці названі мною пункти слабішим за інших. А так як тут фішка з видобутком в годину, це означає, що якщо вірно прокачати картки, в будь-який момент за тиждень, за два до того, як почнеться лістинг, можна заходити в цей проект і тоді а, починати його максимально сильно прокачувати. Власне, по такій стратегії я працював з Хамстером, я працював з Empire, а я на початку приділяв їм десь тиждень, а, викачував на максимум видобутки, виконував всі квести, а, набивав рефералів. Після цього я забивав. І коли я бачив, що Лістинг буде через тиждень, через два, або завершення фази майнінгу через тиждень, через два. Я починав активізуватися в цьому проєктові, я в нього заходив і починав буквально там кожні три-чотири години фармити його. І таким чином ви бачили, скільки я нафармлював токенів і які результати отримав. Тому з цим проєктом буде аналогічно. Я заходжу, я на начальному етапі все прокачую, а далі вже до лістингу. До тих пір я не буду приділяти цьому е, проектові уваги, поки не з'являться чіткі дати, чітке порозуміння того, що на нього можна витрачати свій час. І вже тим паче купувати преміум. Ну що, якщо вам то було корисно, не забудьте написати коментар, поставити палець вверх, пишіть запитання, які не були розкриті і які вас цікавлять. Це важливо. Якщо немає комунікації, немає і відповіді моєї корисної для вас, розумієте? Якщо у вас є по якимось іграм якісь запитання, ви, бляха, не держите їх в собі і очікуєте, що мана небесна зійде і ви отримаєте на нього відповідь. Ви просто берете і пишете це запитання в коментар. Я його розглядаю і або надаю текстову відповідь, або записую по цій грі і цьому запитаннєві конкретне відео.